Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вітати вас на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на вересень 2024 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з знаку Водолій в знак Козиріг. І для вас це сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що означає ретро-Плутон в Козирозі в сьомому секторі? Для вас, звичайно, це трансформація теми стосунків, стосунків з іншими людьми, взагалі всього вашого оточення, друзів, ваших партнерів по роботі, ваших партнерів в особистому житті, сусідів, колег, так далі. Ви можете задумуватись для себе, чи дійсно ця людина є моїм другом, чи дійсно у нас схожі цінності, чи мені комфортно з нею, чи хочу я ділитися з нею своїми особистими моментами свого життя і так далі. У вас можуть виникати багато таких запитань, які ви собі почнете вже ставити з 1 вересня. Ось. І тому, звичайно, це трансформація теми вашого середовища. Ще хочу сказати, що Плутон повертається в Козиріг, і в цьому знаці він був з 2008 року. Звичайно, це дуже великий проміжок часу, і зараз він буде в останньому градусі знаку Козиріг, так як це найбільш повільна планета, яку ми маємо. І можуть бути якісь ситуації, які тягнулись давно, багато років. І, знаєте, були такі підвислі, або з якимись друзями у вас виникло якесь фінансове питання. Наприклад, ви позичили гроші, вам не повернули, і ви якби припинили спілкування, або це може бути якісь питання, які стосуються, там, знаєте, хлопця не поділили, і якісь, ніби ви і посміхаєтесь, вітаєтесь, але щось не то. І може от якісь такі ситуації, якщо вони є в вашому житті, вони можуть вирішитись по ретроградному Плутону. Ще хочу сказати, що в цьому знаці він буде перебувати до 19 листопада, тобто 2,5 місяці. Наступне – це тема Уран, адже 1 вересня планета Уран теж розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі Уран рухається транзитом по знаку Телець, і робить він вже це теж багато років, вже шостий рік. І для вас це, значить, 11-й сектор гороскопу, це так само тема друзів, інтернету. І по Урану, Уран теж висвітлює і дає нам таку певну надчутливість, коли може відбуватися просто чистка вашого оточення. Ви можете, ну, як я говорила попередньо, думати, чи є ці люди вашими друзями, чи ви хочете більше часу проводити зі своїми колегами, чи ви краще там вдома побудете, займетесь якимись іншими справами своїми хобі і так далі. Тобто Уран і на пару з Плутоном може проявити у вас таку чутливість, і ви будете ставити собі такі питання. Наступне – це новий місяць, адже 3 вересня відбудеться новий місяць в знаці Діва, і це для вас третій сектор гороскопу. І це означає, коли новий місяць, це, звичайно, щось нове приходить в наше життя. Що це може бути конкретно для вас? Адже третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за спілкування, за людей, за підписання договорів, документів, за купівлю техніки, транспорту. Тобто можете щось придбати, новий автомобіль, нову техніку, новий телефон. О, якраз в вересні новий айфон виходить. Співпадіння, яке я собі теж хочу. От, і тобто для вас це так може працювати. Наступне – це Марс, адже 4 вересня Марс змінює знак і переходить в ваш знак Раків, ваш перший сектор гороскопу. Взагалі Марс – така планета, яка відповідає за активність, за наші дії, це планета, звичайно, агресивна. І так як перший сектор – це сектор, який відповідає взагалі за нашу зовнішність, але тут більше тема, яка стосується нашої діяльності, нашої активності і того, як ми себе будемо проявляти, що ми будемо робити. І на всі ваші справи, дії Марс вам дасть час і енергію. Тобто вам буде всього вистачати часу на все, і на сім'ю, і на дітей, і на бізнес, і на роботу, і туди поїхати, і з друзями побачитись. Тобто вересень для вас буде дуже активний, якщо, може, в серпні ви більше відпочивали, їздили в відпустку і так далі, то вересень – це вже час працювати і час активностей. Наступне – це Меркурій, адже 9 вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас третій сектор гороскопу. І це означає, коли це якби Подвійне співпадіння, тому що Меркурій – це планета, яка керує знаком Близнюки, і це є третій сектор гороскопу, який відповідає за спілкування, і за підписання документів, і за техніку, і за транспорт. І це означає, що він і буде знаходитись в цьому секторі. Тобто спілкування у вас буде багато і дуже є такі аспекти, які вказують, що ви можете техніку якусь собі нову придбаєте, і автомобіль, так як я попереднє відео говорила, що в третьому секторі там у вас ще відбудеться новий місяць. Наступне – це повня, яка відбудеться 18 вересня в знаці Риби, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А це означає завжди про завершення, про підсумок, про результат. А для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Може бути так, що ви, наприклад, літом ходили на якісь курси підвищення кваліфікації, на курси англійської мови, або там вам потрібно було здати на водійські права. І зараз вже якби курси закінчуються, і ви отримуєте чи свій сертифікат, чи там посвідчення водія, чи якщо для вас це актуально, якщо ви це робили. Це ще може бути рішення суду, наприклад, це може бути рішення про розлучення, рішення про розподіл майна, рішення про спадщину, можливо, ви відсуджували. І тобто, ну, якщо для вас це теж актуально, або там, наприклад, ви подавали в суд на моральні збитки, там, можливо, якась у вас була індивідуальна ситуація, про яку я, звичайно, не можу знати, і у вас був суд, то зараз буде рішення суду і результат. Ну і ще ця тема, що стосується взагалі за кордону, так далі, це може бути тема, якщо ви їздили в відпустку, відпустка закінчиться. Це може бути тема, якщо ви співпрацювали з іноземними колегами, то теж ви можете припинити зараз спілкування або поставити його на паузу, так далі. Ось, тобто такі зміни у вас можуть бути. Наступне – це ще тема, яка стосується Сонця. 22 вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Так як Сонце – це наше світило, і воно нам постійно якби допомагає рухатись і так далі. І той сектор, де перебуває Сонце, це означає, що в тому секторі, ну, нам буде дуже легко, нам буде щастити і так далі. А для вас це четвертий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Тобто, якщо ви хотіли здійснювати певні дії, які стосуються вашої нерухомості, там, чи здавати її в оренду, чи продавати, чи навпаки купувати, то У вас є велика реалізація на це зараз, от саме з 22 вересня по 22 жовтня, тому що, в принципі, такий період, коли декілька планет стають в четвертому секторі, буває тільки раз в році. Ось, тому, якщо ви там планували кудись переїхати, щось продавати і так далі, то це для вас хороший час. Наступне – це Венера, адже 23 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон. А це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а п'ятий сектор – це сектор задоволення. Це означає, якщо ви планували кудись поїхати в відпустку і вибрали, ну, там якийсь готель люкс-сегменту, це означає, що ну, знайдуться гроші на цей готель, можливо, вам хтось з родичів його оплатить, можливо, там чоловік на роботі премію отримає і вже скаже, ну їдь. Тобто різні фактори на це можуть впливати, але ви поїдете там, де ви хотіли, тому що Венера – це, звичайно, планета, яка любить розкіш, яка любить дорого, багато. І ще по п'ятому сектору, це ще сектор, який відповідає за бізнес, тобто якщо у вас немає таких планів кудись їхати на відпочинок, а треба ходити на роботу, то, значить, у вас будуть хороші доходи і хороший заробіток по такому становищу Венери. Це ще тема дітей. Ну, там вересень місяць, почався новий навчальний рік. Якщо у вас є діти, якщо для вас це актуально, то, звичайно, там додаткові групи, гуртки, там зошити, рюкзаки – це все дорого, але фінансів у вас на все вистачить по Венері, по такому становищу. І останнє – це Меркурій знову, адже 26 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас четвертий сектор гороскопу, про який я вже згадувала. Це сектор, який відповідає за нерухомість. І тому, як я говорила, легко буде домовлятися в сфері нерухомості, коли ви щось продаєте, купуєте, знімаєте в оренду, чи квартиру, чи офіс. Тобто комунікувати буде легко і, в принципі, ви підпишете договір на умовах, вигідних для вас. От такий насичений місяць чекає на вас, раки. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це друге відео, яке я записую для вас, тому що в попередньому відео я записала дуже довге відео, класне, як і це, але не записався звук, тому що я забула вдягнути мікрофон. І я для вас записала нове відео. Тому дякую і зустрінемось в наступних гороскопах.